Всім вітанечко. Друзі, каджарчик. Щось я запрацювався, багато дуже автомобілів. Зараз покажу вам каджар. І разом зніму Lodgy Stepway. Дуже багато було запитів по цій машині. То одне, то інше, ніяк не було часу знати. Зараз зніму, покажу вам дві відразу. Давайте до Каджара спочатку. Швейцарія. Каджар і Lodgy теж Швейцарія. Так, 15 рік, 1,5 дизель, автомат робот, передній привід, звичайно, на гарних літніх колесах, гарні диски колодки, топовий колір графіт. В комплектації передній парктрон, задній парктрон, безключовий доступ, датчик світла, сенсор дощу, він-кодик, можливо, хто хоче по базі перевірити автомобіль на достовірність пробігу 157 тисяч оригінального пробігу, складання, регулювання, підігрів дзеркал, 4 електроскло підйомники, круїз-контрол, двохзонний клімат-контроль, підігрів двох передніх сидінь, два ключика по автомобілю. А що ще? Камера у нас, не пам'ятаю, зараз гляну. Є в мене камера чи ні тут? Ні, друзі, він без камери. Камери немає. По фарбованих елементах. Задня кришка фарбована. І отут локально був момент. Отут було дернуто, отут. Отаким шматочком пофарбували двері і крило. Не фарбували все, а фарбували шматком. Так, що ще сказати вам? Пробіг зрозуміло, резина добра, диски колодки фактично нові. Бам-барам-барам. Ціна. Ціна автомобіля 16 400 доларів. Можете приїжджати дивитися. Автомобіль знаходиться в місто Рівне. Нюанси зараз, які по косметиці по ньому є, я покажу. І покажу по фарбованих елементах, що там. Давайте пройдемо зараз по кузову. Я не буду багато там проходити. Хто захоче приїхати, перевірити детально. Пройду детально тільки ті деталі, які мають окрас. 127. Ну, крило, знову ж таки, якщо міряти тут зверху, воно можливо сказати, що і не фарбоване, але тут є окрас косметичний. От бачите, тут точечка є маленька, от 500. Бо так як воно було дернуто. І так само от кутик 600. Бачите, кутик, от тут маленький кутик є шпаклівка 700. Тут вже просто косметика. Косметика. Оце. Малесенький такий частинка. Далі двері не фарбовані, їх не фарбували. Тут теж все добре, задня арка добре, дах ціленький.
Ну і задня кришка фарбована. Так, з цим сонечком незрозуміло, пече як не в себе. Але тут косметика на кришці. Чиста косметика. Що у нас по багажнику? Полки немає. Тут запаска, домкрат, ці всі речі. Оригінальний коврик, подвійне дно. Коврик резина ось така. Якщо цікаво, друзі, можете приїхати до нас в місто Рівне, подивитись, покататись, протестувати, перевірити, замовити перевірку вашого експерта, заїхати на дилер офіційний, ваші забаганки, без проблем, приїжджайте, перевіряйте. Салончик в доброму стані, з нюансів, те, що є ззовні на кузові, на чорному пластику є отакий невеличкий момент, незначний. Ну так, можливо, ще якісь сліди використання можна знайти, але в загальному по бамперах, по всьому автомобіль непоганий. Нічого страшного по ньому я не бачу. Виглядає він прикольно. Ну, якось так, друзі. Гарна гума, гарний сервіс, гарний по стану, гарне кермо. А, на сидінні ще є момент, тут покажу. Бачите, хтось якийсь клей розлияв чи, можливо, пропал. Сказати точно не можу. Сидіння так гарне, ну, нюанс тільки ось тут. Все. Цікаво, приїжджайте. Місто Рівне, Соборна 420Д, СТО Саюр. Вказівник СТО Саюр, але, друзі, нічого по ремонту автомобілів тут фактично немає, окрім малярки і хімчистки. Тому так. І давайте до цього автомобільчика вернемося. Так, давайте відразу так. Це Lodgy. Має 159 пробігу. Dacia Lodgy Stepway версія. 159 тисяч пробігу, 1,5 дизель, 81 кВт, К9К двигун. По автомобільчику семимісна. Ну і, в принципі, напевно, більш до максимальної комплектації. Крутіше, я не знаю, чи є вони. Що ми маємо? Значить, 4 електросклопідйомники, регулювання підігрів дзеркал, курсова стабілізація, відключення заднього парктрона, круїз-контрол, підігрів передніх сидінь. У нас присутня також кондиціонер, ну, старт-стоп, звичайно, система Bluetooth, hands-free, флешка USB, шкіряне кермо. Ручка у нас не шкіряна, звичайна. Так він виглядає. Stepway, Dacia Lodgy Stepway. Ціна його 10 700. Кому цікаво, можете приїжджати дивитися. 15 чистий рік, маленький пробіг, правильний двигун, ну і, в принципі, правильна, максимальна фактично комплектація. В них ще буває шкіра, але чи плюс, то чи мінус, написати можете самі, тому що, ну, Шкіра десь добре, десь не добре. На вигляд класно, а от в користуванні рішення не скажу, що саме-саме ідеальне. Тому так. Подобається, звичайно, комусь. Мені особисто при такій жарі плюси шкірі нівелюються. <laughs> Навіть якщо у вас хороший клімат-контроль, машини перегріваються страшно. Так, по фарбованих елементах. Двері і шматок заднього крила. Я вже показував на попередніх відео, що тут фарбовано і як. Вони були притерті. Навіть прилад від тої жари не хоче працювати. 700, 800, 500. Це двері, які були притерті. 400 мікрон, 350. Подряпина була отак, перейшла на арку. Арка 700, 500. Тут вже косметика, а зверху не фарбовано. Бачите? Тобто шматок арки, шматок того. Решта все оригінал. Можете приїхати подивитись. Я не буду там детально дуже сильно проходити, ви все одно будете перевіряти, приїжджати цей автомобіль. По щепленню, по кліматичній установці, по всім решта моментам все нормально. Сліди використання присутні на передньому бампері. І є диски подерті теж, друзі. Диски, напевно, скоріш за все, треба буде фарбувати. Можемо зробити так. В предмет торгу пофарбуємо вам в ідеал диски. Будуть гарні в будь-який колір, який ви скажете і захочете. Вони реально подерті, їх треба реально перефарбувати. Якщо даєте завдаток, предмет торгу, диски будуть оновлені, будуть як новесенькі. Стан буде пушка, бомба, ракета. Цікаво, приїжджайте. Телефон в описі до відео. Всім добра, всім пока.